Записую, да? Все, молодець. п'ять хвилинок, п'ять хвилинок, п'ять хвилинок. Потім отак робимо верхню частинку. Знімаємо м'язовий тонус. Можна йти знизу вверх, можна йти зверху вниз, хоч так, хоч так. Потім нижня частинка ноги. Починається вище п'яточки від ахілесового сухожилля і робиться до кінця стегнової кістки, до початку тазу, фактично до попочки, круговими рухами. Так, тепер так само робимо ручку. Просто щоб руку видно було, ну, щоб лиця малого не видно було. п'ять хвилин, п'ять хвилин, п'ять хвилин. Так. По плечико. І так само нижню частинку ручки робимо. Знизу вверх, зверху вниз. По п'ять хвилин кожна частинка.